В Україні дев'ята ранку. Щодня в цей час, згідно з указом президента, згадуємо всіх і кожного, хто загинув унаслідок російської збройної агресії проти України. Світла пам'ять і вічна слава. Вшануємо їхні імена хвилиною мовчання.
День державності нашої країни, який ми відзначаємо п'ятнадцятого липня, є символом нашої багатовікової історії та боротьби за незалежність. Це свято нагадує нам про хрещення Русі України, що стало основною нашої державницької традиції, та вшанування тих, хто боровся за нашу свободу. Сьогодні ми єднаємося в гордості за нашу країну, її культуру, мову та незламний дух. Запрошуємо присутніх покласти квіти до стіні пам'яті полеглих воїнів-земляків у російсько-українській війні. Нехай ці квіти будуть символом нашої вдячності та поваги до тих, хто віддав за Україну, за нас з вами найдорожче – своє життя. Символом кожної держави є його гімн. Державний гімн України – це частина національної пам'яті. Його виконують зі сльозами на очах під час прощання з героями. І з піднятою головою на мітингах, концертах, у школах та спортивних аренах. Під час війни гімн став нашою духовною зброєю, символом незламності, національної гідності та внутрішньої сили. Це музика серця вільного народу. Це голос України, який чує увесь світ.